Усім привіт! Вітаю вас на своєму україномовному каналі про стиль, моду, фешн, якісь класні стилістичні прийоми та трошки пліток. Так.
<laughs>
І сьогодні я запросила для своєї першої такої рубрики, обов'язково пишіть в коментарях, якщо вам сподобалася ця рубрика і ви хочете, щоб ми її продовжували. Я запросила Андрія. Зараз розповім, чому я саме запросила Андрія і хто він такий, тому що він дійсно дуже цікава особистість. Андрій – це стиліст, це та людина, яка залишається за кадром, яка працювала, наприклад, з Аланом Бадоєвим, яка працювала з Максимом Барських, з Monatik, з ен кей.
І дуже-дуже багато всіх, насправді.
І дуже багато.
Да.
Тобто ви уявляєте оцю всю красу цих всіх стильних людей, ці стильні костюми вдягав і робив Андрій за кадром. Ти робиш не тільки кліпи, правильно? Ти ще й концерти.
Я роблю кліпи, концерти, серіали, шоу. Е, мені здається, абсолютно все. Все, що цікаве, то я роблю.
Клас! Ми сьогодні будемо пліткувати, скажімо так, про образи зірок на червоних доріжках. А, і я хочу, щоб Андрій, та людина, яка бачить зірок, яка працює з зірками, яка я розуміє, чому вдягають їх так, але не інакше. Я людина, яка вже споживає цей контент. Тобто я людина, яка вже оцінює образи після. І ми сьогодні хочемо подискувати, тобто Андрій розповість свою точку зору, як би він передумав, вдягнув по-іншому, я розповім твою точку зору, як я це бачу. Обов'язково поділюсь тут посиланням на твою інстаграм-сторінку, але знаю, що зараз ти не дуже активно ведеш свій інстаграм, так?
Е, да, трошечки я це, знаєш, відклав, тому що я розумію, що в мене немає натхнення. Працювати це класно, це круто, але ну, зараз не на часі, щоб так ділитися своєю роботою.
Угу, угу, угу.
Чим...
Тобто ти перестав взагалі після двадцять четвертого лютого публікувати щось, так?
Мені здається, рік я взагалі нічого не публікував, мені не було цікаво, а потім я зрозумів, що життя продовжується, і треба жити, і треба щось робити, викладати. Тому іноді щось я викладаю.
Клас. Якщо чесно, я от людина, яка побачила твою сторінку вперше, е, прям агітую про те, щоб ти викладав більше. Я думаю, що ти можеш всім роботам пишатися, але такі знакові, да? Наприклад, які я знаю, це е, кліп Насті Каменських «Елефанто».
Елефанто, Ауео, Молоко, він незабаром вийде.
Я, я бачила, до речі, скажу тобі одне, я бачила в Тіктоці е, кусочок цього кліпу. <laughs> Але я бачила коментарі, і я не зрозуміла, чому. Там стільки багато поганих коментарів, тобто прямо хейту про костюм, що він якийсь не такий. Хоч мені здавалося, що це дійсно мистецтво. Це твоїх рук справа, так?
Так, так.
Клас.
А чому так? Тому що наш глядач ще не готовий сприймати більш, я не знаю, сучасні, більш подіумні, складні, незвичайні костюми.
Звичайні.
І є дуже класні коментарі якраз таки закордонних людей, яким подобається, які питають, що це за сукня, де ти її зробив, як ти її зробив, як ти додумався до цього. А я Опанував нові методики праці з тканиною.
Угу.
Епоксидна смола.
Вау, клас. А який образ ви, наприклад, робили із смоли?
Інакше не можна сказати. Мені здається, це будуть останні кадри, де Настя в пляшці, і там сукня біла. Якщо придивитися, це сукня волога, і волога вона із-за того, що її повністю заливали епоксидною смолою. Кожну, я не знаю, защіп, кожний рюшик ми викладали особисто, та ми контролювали це на протягом п'яти годин, поки, поки, поки воно застигало.
Це, можливо, ти надихнувся Кім Кардашян з її голою сукнею на Мет Галі?
Дивись, а, ні, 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 бо...
Ні? <laughs> Тому що ми всі знаємо Кім Кардашян, її гола сукня.
м-м. Ну, ну, дивись, там взагалі інші е, тканини, це латекс, якщо не помиляюсь.
М.
Так.
Тобто виходить такий дисонанс, що український глядач хоче, щоб український шоу-біз був на рівні зі світовим, але наче не готов сприймати е, світовий е, рівень на українському шоу-бізі.
Так. Так і є. Так, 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 звичайно.
Це цікаво. Якщо у вас є відповідь на це питання, пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Окей. І так, давай поговоримо про образи світових зірок. Це було BAFTA двадцять двадцять четвертого року.
Угу.
Я так розумію, що це кіноіндустрія. І поговоримо, наприклад, із останніх образів, хто тут цікавий персонаж Марго Робі. Що ти можеш сказати про Марго Робі і її стиль?
Останні її виходи мені не дуже подобаються. Чому? Тому що вона ще просувається як Барбі.
Бачиш тут?
Рожевий колір, будь ласка, знімаємо.
Знову, знову.
Хва- хватить, будь ласка, Марго.
<laughs>
Нібито, знаєш, моя сусідка. Марго.
Да-да-да, Ріта знімає.
<laughs> Знімай, не треба. Я, мені не дуже подобається. Оцим силуетом рожевим хотіли її якось зробити стрункіше.
Так, якщо ми, ми знаємо, що якщо ми по краям додаємо чорний, то ми зробимо фігуру стрункішою.
Да. Ну, типу, так зузимо, да?
Так, так, це також такий стилістичний прийом.
Але, ну, типу, обличчя дуже в неї красиве, а тут немає нібито ні талії, і ці перчатки якісь.
Угу.
Ну, я, я не розумію, навіщо, чому так. Якщо б я вдягав би так, я не знаю, нашу якусь артистку, мені б дали би по дупці.
<laughs> Так.
Тут, ну, нічого особливого. Ну, нібито вона взагалі, типу, знаєш, от я цю сукню вдягну, піду.
Да.
Ось якось так.
Да, да. І мені здається, що взагалі, от я так розумію, що це паєтки
Можливо, шовк або якийсь атлас.
або атлас. Якось поєднання, воно, ну...
Тому що шовк не в поєднанні справи, знаєш, а в тому, що, дивись, воно все брижить внизу.
Да, текстура в неї плотніша, ти маєш на увазі, так.
Бачиш, може, плотніше, да. Ну чому так? Навіщо так?
Угу, угу.
Така красива.
Мені здається, що якщо б вона була, можливо, ось такий же силует і просто в рожевому атласі, можливо б це б навіть було краще.
Або просто чорна паєтка.
Або просто чорна паєтка.
І вау, ну типу класика. Ти дуже красива, чому ні?
Так, так.
Навіщо тобі ця е, рожева вставка, яка робить тебе, по-перше, доросліше, по-друге, більше.
Угу, угу. Років додає точно їй, да, да, да.
Да, ну правда.
Хоч Марго Робі неймовірна красуня, і я бачила, да, тридцять п'ять, може?
Е, ну, і молода. Скільки їй років? Мені здається, до тридцяти.
тридцять вісім? Да. <laughs> двадцять.
Молода, красива жінка, незаміжня, а тут щось пішло не так.
Я бачила Марго Робі в навіть street-style образах. Ми знаємо, що в неї є співпраця, можливо, з домом Шанель. І навіть кажуть, є такі чутки, що її тримають в заручниках, <laughs> тому що Шанель, да, тому що, да, тому, тому що їй Шанель взагалі не личить.
Так, так. Відпустіть. Е, Марго Фрі, знаєш, типу хештег.
Я бачила її в total outfit ах від Bottega, і це дійсно інша справа.
Ти Марго Робі. І ти, в тебе є порівняння цього образу, образу Bottega, і ти розумієш, що ну,
Так, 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 так.
чому далі тобі не вдягати щось подібне? Чому не придбати?
Можливо, Шанель платить набагато більше, ніж Bottega.
Ну, так. <laughs> Думаю, що так.
<laughs> Скоріш за все так відбувається, да? Тобто ти знаєш, ти працюєш з зірками, скоріш за все, Шанель платить такі гонорари, що величезними сумами, да?
Так, так. Ну, контракти підписують і не можна вдягати щось інше.
Так, так. Я знаю, що ти р- працював з Monatik.
Так, я стилізував Діму, коли він був в журі в проєкті «Танці з зірками». Це було дуже класно, я обожнюю Діму, Діма, привіт.
<laughs> Якщо ти будеш дивитися це відео.
Е, да. Із образу в образ це було щось нове, цікаве, складне. Діма дуже полюбляє увагу до деталі.
Mm.
А хочеться завжди розглядати, що, що там, ага, отак светр, угу, каблучка, ще там щось.
Так. Угу, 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 угу.
Той період це були капелюхи, це були і ключі були повністю на а, курточці розшиті, розмальовані.
Так. Mm. Ви самі розшивалися вручну?
А, да, дивись, ми зробили йому курточку а, з екошкіри. Там було ключів п'ятдесят, і кожний ключ ми розмальовували, де леопард, де вітамін Д. Хтось танцював класно, він відстібував його і дарував парі. Ну так, так, було дуже прикольно.
Клас! Вау, це такі, це, це такі деталі, якщо чесно. І наступна зірка в нас Лілі Колінз. Е, дивився серіал?
Угу. Да, да, звичайно.
І як тобі? Що ти скажеш?
Слухай, я дуже полюбляю цей серіал, він такий легкий, і це нібито, знаєш, по сприйняттю, нібито це сучасне секс і місто.
Угу.
Для...
Але не в образах.
Ні-ні-ні, ні, ні, не про це, по вайбу, по вайбу, ні, це...
Бо «Секс і місто» для мене це, це найкращий серіал.
Дякую за це.
А що ти скажеш, наприклад, ось цей образ, чорне плаття з велюра, тут в неї такі масивні, я так розумію, рукава, це іначе як...
Рукава, я не знаю. Волани, тільки вони як е, рози. Я розумію, що роботи тут дуже багато пророблено, але мені рукава ці дуже не подобаються.
Так, це рози... Не подобається. Тобі подобається декольте?
Я б зробив його нижче, прям дуже глибокий декольте.
Ага. А, клас.
Прибрав ці рукава, і вона б інакше би розкрилась, бо і вона була б більш елегантніша, більш сексуальніша.
Тобто я б також, знаєш, я би або залишила декольте, або залишила б рукава. Мені здається, що трохи too much зверху, іначе біля її зони декольте, біля її обличчя дуже багато яскравих аксесуарів, які не мечаться між собою.
Ні, мечиться. Вони, типу, є яка, якась концепція цих квітів, да?
Квітів. Ну, разве що тільки квіти.
Но дивись, мені якась е, десь пропорція е, сукні. Тут хочеться, от як я казав, або ці волани, щоб вони були прям великі-великі.
Угу. <clears throat> Угу.
Ну, типу, як робить Скіапареллі.
Щоб вона заповнювала повністю.
Ну, типу, знаєш, типу, щоб це було вау, щоб вона стояла як якась Аве Марія.
Да, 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 да. Все пространство заповнювала.
Ну, да. А тут, от коли вона ручку е, поклала на талію, мені вони такі, знаєш, якісь куч... куценькі, хочеться її більше.
Угу, угу.
Хоча ось тут, де друге фото, тут теж погано.
Да.
<laughs> Вибачте.
<laughs> Мы пытались.
Ну, типу, я, я намагався.
Ми намагалися.
Да.
І макіяж якийсь занадто, да, такі червоні, вони темно-червоні губи, сюди також, мені здається, вони...
Ну, ти ж розумієш, що а, насправді мейкап артисти за кордоном, вони працюють набагато гірше, ніж наші дівчата, хлопці. Я не знаю, чому так. Хоча, знаєш, коли всі починають навчатися, всі беруть референси, все, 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 все.
Да, да. Да, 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 да.
А потім ти розумієш, коли ти бачиш червоні доріжки, ти розумієш, що а чому так? Зараз воно просто нібито не доробили цих квіток.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Ну, типу, їх хочеться або більше, або прибрати їх і спустити. Дійсно, уяви собі, якщо б а, декольте доходило б аж до пупка.
Да. Ну, мені здається, що це було б сексі.
Ну, мені ще, знаєш, що не подобається? Чомусь її сережки. Щось монолітне таке, знаєш, вона б тоді би і більше до цих троянд металевих би пасувала.
Кругленькі, да, да, да.
А зараз воно якось, ну, хочеться щось інакше.
Мгм, мгм. Окей, тобто ця, ці, ця сукня також мінус.
Пишіть нам. Да, да.
<laughs> Експерт в ділі.
<laughs> Ну, да.
Це Оскар, Аріана Гранде. Мені лайк.
Мені лайк, но мені здається, на тобі воно б виглядало ліпше.
Чому? Колір волосся?
Ну, колір волосся, вона, вона мені дуже подобається, вона дуже, дуже красива, вона класна, сучасна, все.
І дуже, да.
Але в неї от немає, знаєш, нахабності. От хочеться, щоб це була, знаєш, така сука.
Угу, угу.
Типу, щоб от в цьому платі, ну, типу, знаєш, коли ти, ти вмієш робити bitch face, ну, типу, от хочеться таке.
<laughs> Типа я? Да, да.
А вона просто янголятка в об-, в облачці.
Ну, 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 такий образ, це, це сукня, вона як, знаєш, якесь рожеве облачко, яке спустилось з небес на червону доріжку. І можу сказати, що, наприклад, для мене, мені здається, що це вдалий образ. З її Д Н К стилем, з тим, що вона несе в маси. Ось, наприклад, якщо говорити про мій Д Н К стиль, і якщо б я виходила на червону доріжку, так, мені б цей образ не підійшов, так?
Ну, я з тобою не погоджуюсь.
Чому?
Ну, дивись, робимо якийсь е, сумасшедший розріз по нозі. Додаємо якісь стріпи, щось таке, знаєш, ну, типу, секс, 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 і одразу це облачко <laughs> перетворюється на, на іншу, да, інша історія.
<laughs> Да? Зразу перетвориться. Можливо, можливо. А ну, ну я, давай так, і наскільки ти оцінюєш цей образ для Аріани Гранде? Я, напевно, що вісім із десяти.
Розумієш, мені пр- от я уявляю одразу, сукня дуже красива. Аріана Гранде, ти ду- дуже супер вау. <laughs> Просто привіт тобі.
<laughs> Якщо ти будеш дивитися це відео.
Да. Е, я розумію, що вона така манюнька.
Да.
Просто уяви собі, поруч стає, е, стоїть Марго Робі, яка вище в два рази, і в той <laughs> рожевій сукні, і вони, типу, пончик, знаєш, і хочеться...
Угу, угу. Да. Витягнути її силует, ти маєш на увазі, так?
Угу, угу.
Угу.
Хочеться додати їй зросту, хочеться, щоб це облако дійсно на ній сиділо, я не знаю, якось смачно. Зараз вона класна, вона сучасна, але сексу, хочеться сексу мені більше, вибачте, хочеться, да.
Але б ти витягнув сюди, да? <laughs> Ну окей, тобто мені сподобався образ, тобі не сподобався.
Не те, що не сподобалося, давай так, із десяти е, нехай буде сім.
Н-, не зовсім. Окей, в мене вісім. Е, да, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно образу. Підхвачуєте, чи ви мою історію вісім із десяти, чи Андрія, е, не подобається сім із десяти.
Я не підглядаю.
Сейчас дам секундочку.
Да. <laughs> Біллі Айліш. Ми всі знаємо, що Біллі Айліш взагалі не вдягає останні роки три-чотири, да, вона взагалі не вдягає якісь масштабні образи. Вона вдягає звичайно, так?
А чого? Мені здається, коли була сукня така пудрова, якась дуже сексі, це коли було? То нібито ні, вона тоді показала бюст свій шикарний.
Мені здається, як...
Мені здається, що це було ось двадцять перший рік.
А, ну, да.
Ну да, це давненько було.
двадцять перший рік. Ну да, це роки три назад.
Да, ну дивись, ну вона прям...
Ну, мені здається, що це був останній її такий масштабний образ. Ось так?
Я тільки що скролив.
Останні рази вона була в такому більш, більш повсякденному, наче.
Ну да, це двадцять перший рік в неї був такий загульний, знаєш.
Да, да. Можливо, це вона як зробила свою специфікою, що на всі, е, там, не знаю, мет гала, Оскар, на всі такі масштабні е, івенти вона вдягається як звичайно. Тобто, наприклад, оцей образ Шанель. Я не знаю, Біллі Айліш Шанель мені взагалі не мечиться. Наче, ну, це не її історія. Шанель можна стилізувати по-своєму, згодна, але, ну, не твідова спідниця.
Ну, слухай. Ні, для мене вона, по-перше, вона ж дуже молода.
Ти також вважаєш, що Шанель можна носити тільки після сорока п'яти, не раніше?
Навіщо? Да, да, да. Не раніше, ні в якому разі.
Так, оця спідниця, вона навіть не міні, вона навіть ще додає, от якщо за датом забрати її лице, наче жіноч-, жіночка <laughs> корпоратив.
Касір. Касір, який йде на це.
<laughs>
Корпоратив закрите пальцями обличчя Білі, і ви подивитесь і зрозумієте, що це Галина Семіновна чи Семеновна.
Ну, да. І о-, забрати лого Шанель і, да, там на сумці, наприклад.
Ну, слухай, я думаю, що на якомусь базарі можна знайти таку спідничку, буде.
Сто відсотків, сто відсотків. Тобто вона молода дівчинка, вона навіть мені більше, знаєш, мечиться з, не знаю, з Баленсіагою, з Дізелем, з, е, якими ще...
Так, Боже. Їй всі, всі е, дома, які роблять якийсь овер, їй туди. От прям їй класно, вона сучасна, вона своя, вона одразу така, знаєш, роз...
Да, да.
да? Ну, це все це їй пасує, вона прям в цьому є в своїй органіці.
Угу, да, да. Я не розумію, чому так відбувається. Тут перше, можливо, да, там причина, що е, Дім Шанель також заплатив дуже великі гонорари за те, що вона вийшла в о, ну, Total Outfit, це, скоріш за все, Total Outfit від Шанель, да?
Угу.
Або, ну, це невдалий просто проєкт його, її стиліста.
Я думаю, що просто дуже багато грошей заплатіть нам, ми теж вдягнемо цю спідницю.
Да, да. <laughs> Че? І ми потім Шанель до, до сорока п'яти.
Вау!
Супер!
Білі, будь собою. Не, не треба тобі показувати всім бюст, ти і так супер класна.
Біллі Айліш, коли відкриває бюст, е, вік.
Одразу перетворюється на бабету.
Да, одразу додає вік. Я розумію, що в неї, да, там шикарний пишний бюст, але коли в неї прям зовсім відкриває, наче їй додає ро- роки це.
Неначе дійсно вона додає, і вона одразу важка. Ну, типу, коли вона така в овері, в своїй сорочці, футболочка, така вся своя, вона класна.
Да, да. Цікаві окуляри, стилістичний якийсь.
Да, ну, типу, вона виглядає класно, сучасно, вона робить ще в органіці свою музику цю, да? І класно, коли одразу е, червона доріжка сукня, то все нібито, я не знаю, плюс двадцять років на обличчі.
Угу, угу, угу. Да, да, цікаво. Так, ідемо далі. Це була Емма Стоун.
Обожнюю. Боже, останній фільм, звичайно.
Обожнюю, так само. Ти дивився фільм е, «Курсу»? Це просто, я, я рекомендую подивитися кожному. Перші п'ятнадцять хвилин я така, Ну, а потім, як він почав розкриватися, ну це просто вау. Ми навіть не сказали назву фільму, до речі.
Да, дивовижні, дивовижні створіння.
Де Емі зіграла головну роль, їй дали Оскар за це, звичайно, тому що вона зіграла там неймовірно. Вона в сукні від Louis Vuitton. Знаю, до речі, що як тільки вона вийшла на сцену, одразу сумка Louis Vuitton порвалася.
Порвалась. Все є.
Я дуже бачила багато мемів, де кажуть, що просто швеї Louis Vuitton десь бідні прячуться, тому що, типу, ну це якби репутація Louis Vuitton.
Ну слухай, ну всяке буває.
Мені здається, він вдалим.
Мені ні.
Ні? Чому?
М-м, Боже.
Тобі хотілося також більше драйву.
А, ти розумієш, що по кольорам, да, нас відсилають, мені здається, ще до дивовижних, дивовижних створінь.
Так, це як продовження, знаєш?
Да, да. Там просто, ну, кожен образ, ти хочеш його розглядати. Він такий смачний, ці кольори, ці форми. Тут просто, ну, якось мені мало. Коли ти бачиш, яка вона може бути, тут це просто інша людина.
Да. Мені, мені трохи відсилки Poor Things.
Три мови, люди тут поліглоти.
<laughs> Реально, добре. От тому мені, мені здалося, що це вдалий образ. Емма Стоун, мені здається, по характеру вона більш вона стервозна.
Мені здається, були набагато ліпше. Чому? Тому що мені тут немає талії. Це, можливо, вже сукня, яка вона порвалась, да, і тому вона не така затягнута.
Порвалась.
Якщо там була талія, тоді все лайк. І вона виглядала так само спочатку, то мені не дуже.
Окей. Яка оцінка?
Мені шість. шість з десяти, да.
Шість? Мені вісім точно.
Серйозно?
Да, можливо, дев'ять.
Блін, а мені, ну я не знаю.
<laughs> Мені прям, я не знаю, прям мені сподобався колір, мені сподобалося, що тут такі мінімалістичні аксесуари. Тобто, якщо порівнювати з е, Емілі в Парижі, то цей образ...
А ми можемо ще фото подивитися цього образу?
Емма Стоун? Зараз, зараз. Ну, якщо із всіх її образів, коли в неї були колись, да, от, наприклад, дві тисячі сімнадцятий Оскар, але ось, знаєш, постійно чомусь Емма Стоун в такому дуже блискучому, а, рудий цвіт колір, наче занадто.
Ну тут ні, да. Ну я погоджуюсь, ні, ні.
Тут мені прям сподобалось.
Знаєш, можливо, в мене стерте її уявлення після фільму, тому що для мене фільм – це просто щось неймовірне, і художник по костюму працював настільки професійно, вишукано і просто неймовірно.
Так.
Коли я е, читав о фільмі, я читав о створенні костюму, е, я зрозумів, наскільки нами маніпулювали е, кольорами, переводили там з стану в стан.
Да, колір.
Навіть її афіша, афіша фільму, де в неї три кольори, е, це, це люди, з якими вона зустрічається, це чоловіки, і цей колір передає того чоловіка, і той стан, як вона себе почуває як жінка, тому що це ж фільм про е, становлення жінки і її сприйняття всесвіту.
Угу, угу. Так, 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 так.
Тому, коли я знаю, скільки часу, скільки просто, я не знаю, брейнштормів пішло на те, щоб створити ці костюми, для мене це, ну, замало.
Угу. Це за, замало. Розумію тебе, розумію. Для людини, яка просто споживає Оскар, для мене це окей.
Але непогано. Ну, типу, да, да.
Для тебе людина, яка працює за кадром, як іде, як художник по костюмам, це замало. Це цікаво, тому що в нас різна думка, і це тако, ну, в цьому і...
Ну, ти б вдягнула таку сукню?
<laughs> Ну, ти знаєш, просто в мене трошки, я більше, ем, мені хочеться більше якогось вираження через одяг.
Вот, вот, вот для мене теж хочеться, щоб вона була більше, більше, цікавіше і все.
Ну, <laughs> більше, да. Да, да, окей.
Ема, привіт.
<laughs> Якщо що, контакти Андрія ми передамо.
Да.
<laughs>
Приїжджай, знаєш, тут є ще місце для тебе.
Так, давай дивитися далі. Бредлі Купер.
Угу.
В образі від Louis Vuitton. Я вважаю Бредлі Купером дуже гарним сексуальним чоловіком. Мені прям дуже подобається.
Але не в цьому образі.
Але не в цьому образі. Чесно.
Ну ні, ну, ну ні. Ну не довжина а, жакета, я не знаю, піджака.
Занадто довгий. Тобто не вистачає зросту.
А тут, ну, в нього, бачиш, якийсь там каблучочок.
Каблучок. Можливо, ну...
Ну, в цілому, в цілому щось пішло не так. Мені здається, що він е, взагалі не бачив, знаєш, швидко вдягнувся, побіг.
<laughs> Да-да-да, і типу закритими глазами такі так, щоб...
Да, да. Я нічого не бачу. <laughs> Ну, правда.
<laughs> Трохи, да.
Ось так? Супер.
Отак, от навіть без пуговиць, знаєш, можливо, от як просто.
О, так от, <laughs> змонтуйте, будь ласка, отак супер.
<laughs>
То, коли ти відкриваєш...
Да, да, да. Низ, наче... Угу.
М-м.
Тут якось, знаєш, от, наче коротковаті брюки, можливо, або якщо вниз дуже довше, або більше кльош, або...
А дивись, да, а, нібито а, нам не вистачає зросту, але брюки коротковаті.
У мене...
Можливо, <laughs> він як є люди, які дуже-дуже високо вдягають брюки, знаєш, типу, ось так вдягнув, тому вони підскочили.
<laughs> Це я. У мене постійно короткі брюки, тому що я постійно так високо вдягаю.
Вот.
Сам образ тобі подобається? Він цікавий.
Він цікавий, але не на Бредлі.
Із українських зірок шоу-бізу ти б кому вдягнув такий образ?
Мені здається, жінки. Не, м-м.
Тільки жінок, да? Не чоловіків.
У нас немає.
Чоловіків занадто просто, да?
Угу. Скільки ти поставиш цьому образу? Бредлі.
На Бредлі Куперу, ну прям, <laughs> так десять.
Ось так. Десять. Ось так от.
Ну навіть п'ять може. Прям дуже, ну мені дуже не подобається.
Да, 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 да.
Да, дуже сексі.
Бредлі, вибач, будь ласка, п'ять.
Так, і поговоримо, напевно, що з останніх образів це Райан Гослінг. <laughs> Блін, ну ти знаєш, от я не знаю, чому всі так реагують на нього.
Блін, я його не люблю, я не знаю чому.
От я...
Костюм сексі, костюм класний. Я впевнений, якщо б навіть е, е, минулого чоловіка, як його звали?
Е, да, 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 е, Бредлі Купер?
Райна. Ні. Це Райн, а то хто був?
Да.
Бредлі був би в цьому ліпше, ніж він. Ну, може навіть...
Ну, чесно, мені навіть цей костюм не подобається. Я не знаю, мені здається, що б його мало хто міг би прям, ну, класно обіграти, як то кажуть. Чорні, не розумію, чорні лакові туфлі.
Ну, чого, двотисячний привіт.
Ну, типу, да, якось дуже ва-, да.
Знаєш. Мені, знаєш, що саме головне? Мені не подобається цей, цей кант на сорочці.
І, і на сорочці, і на жакету, наче це занадто багато.
Його дуже багато.
І там, і там. Можливо, якщо б це був просто білий костюм, не знаю. І наче кант є і на...
Ні, ні, то якийсь
Є, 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 на цих рукавчиках в жакеті.
на манжеті.
На манжеті.
Ну, напевно.
Ну, як, якось прям не, не дуже, ну, дуже погано. Із чоловічих образів, які ми сьогодні обговорювали, це, можливо, найгірший, на мою думку.
Так, я погоджуюсь.
Да?
Не мій е, актор.
Абсолютно, не мій також.
Да? Мені здається, навіть прибрати сорочку, вдягнути тебе в ньому, і ти просто сексі.
На жінок, на жінок.
Ну, правда.
Тобто, щоб еклектика ця працювала, правильно?
Ну да, ну він, знаєш, от я не розумію.
Занадто солодкий і такий він біленький.
Ну, його так і позиціонують, його так і сприймають жінки, ну, типу, він на це і працює, да, але...
Ну да, да. Кен. Не то, не то.
М-м.
Окей, цікаво, цікаво, пишіть в коментарях, сподобався чи вам образ. Скажи взагалі, Андрій, хто для тебе, да, там, от найстильніша людина в українському шоу-бізнесі?
В нашій країні дуже багато красивих, модних, сучасних, е- стильних людей. Е- поруч зі мною сидить, по-перше.
О, ну, <laughs> навзаєм, навзаєм.
Прошу. Ну, типу, на, на, насправді так, так багато, що якщо ми будемо перераховувати, то не вистачить часу.
Часу. Добре. З ким би з зірок, можливо, ти попрацював би? От хотів попрацювати, але не працював.
Мені хочеться попрацювати з Тіною. От прям мені цікаво її е, якось, я не знаю, побачити, що з нею зробити.
М. Побачити під своїм кутом.
Да, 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 да.
Клас, це цікаво.
Я б заглядав би, звісно ж, туди.
На, на світовий рівень.
Да.
<laughs> Ну, це звичайно, там.
Там, там, там з усіма. От дайте мені хоч когось, я зроблю з вас конфетку.
Хто тебе надихає в стилі? Ось чоловіків. От,
Знаєш, я про це теж думав. Надихає, прям такого немає. От никим, друзі, люд, людьми, станом, ну, типу, все, мене може надихати все, що завгодно.
да, збірний образ.
Навіть наш діалог. Я можу потім прийти, щось собі помалювати або щось собі придумати нове.
Так, так.
Якось так. Ну, це симбіоз, дуже багато факторів, щоб це от мене щось надихало.
Клас.
А як інакше? Якщо у вас якось інакше, пишіть.
<laughs> Пишіть. <laughs> Клас. Я можу назвати їх фешн-іконами нашого часу. Це однозначно. Це Тімоті Шаламе і Зендая на прем'єрі Дюни.
Вау.
Мені здається, що це вау.
Обожнюю цей образ, він неймовірний. Наскільки раніше відкривали жінку.
Костюм на Зендая на прем'єрі Дюни — це Муглер дев'яносто, дев'яносто сьомого, ну, до двохтисячних років.
Так, так. Да, да.
Тобто це вінтажний архівний костюм, який був на показі.
Мені не дуже подобається прикраса ця.
На шиї?
Mm.
А, я навіть не бачила. Чесно кажучи, я перший раз її бачу.
Я, знаєш, і, і, там, а, да, воно дуже...
Наче, на, наче зайва, так?
Ну, я розумію, що в неї контракт, і вона повинна його вдягати, і там дуже...
Це, скоріше всього, Булгарі, тому що вона співпрацює з Булгарі.
Да, там дуже-дуже все це дорого і красиво, але воно дуже лишнє.
Да.
Вони витримують естетику фільму, але це щось футуристичне і прям вау. Ну, я захотів.
І остаються собою, залишаються.
Да, да, да.
Що Тімоті Шаламе, він в такому, да, він, він полюбляє такі образи, оверсайз у нього футболка, да, я так розумію, що це якась сорочка, комір, комір блискучий, блискучі штани, тобто це Тімоті Шаламе, він в цьому...
Сорочка. Угу. Ну, в цілому, мені здається, він е, тільки змінюються кольори, а фасон завжди одні, один той самий приходить.
Да, да, да. Тобто в нього такого, в нього немає прям супер маскулінних чоловічих речей, він дуже багато можна навіть побачити жіночого гардеробу в його гардеробі.
Да.
Можливо, ти бачив його з е, сорочкою, з відкритим, відкритою спиною.
Да, спиною. Да. Дуже красиво.
Це просто вау. Він в ньому, чоловіче тіло так гарно виглядає в цій сорочці і
Да, да. Ну, ти розумієш, що це треба теж вміти так подати себе. Ну, мені здається, що хтось інший а, з кіноіндустрії так би не виглядав в цьому образі.
сто відсотків, сто відсотків. сто відсотків. Я згодна з тобою, тому що, наприклад, якщо, мені здається, вдягнули б ту сорочку на Рая Гослінга, то Було б не так гарно, але...
<laughs> Взагалі, вибачте, Райан. Мені здається, Райан ікає зараз десь. Ну, да.
Да. От костюм Муглер я вдягнула сама, ще й заплатила за нього.
Так і я б, я б вдягнув, мені здається, всі <laughs> склейка во всіх костюмах.
Всі сиділи, да. Цікаво, кого ти вважаєш фешн-іконами нашого часу із світових зірок?
Карді Бі – це просто вау. Для мене Доджа Кет – це просто вау, тому що вони не соромляться свого тіла, вони сприймаються такою, яка вона є.
Mm. Mm.
Вона відкриває, вона повністю може бути оголена, вона може бути повністю закрита. Не знаю навіть.
Тобто ти вважаєш, що жінкам все одно треба більше і більше показувати себе справжню?
Звичайно. Ну, типу, ми вже відійшли.
Щоб не, не закривати себе в цих рамки і показувати, якщо в тебе це є целюліт, це окей, бо це жіноче тіло, вони є у всіх.
Тому що він є у всіх, друзі. Ну, ми такі, які ми є. А в нас же ні, навпаки, щоб ти був завжди з, я не знаю, ровним тоном не блистів, там, я не знаю, повністю затягнутий, шкарпетки, колготки, щоб не було целюліту.
Угу, угу, угу.
Так не має бути.
Ти думаєш, українська аудиторія готова до того, що жіноче тіло може бути різним?
Дивись. А, готове Альона Альона, яка коли появилась, це ж взагалі це було просто як так. Зараз же є Лізо. Дуже багато артистів, які а, пишні, да, які виглядають не так, як ми звикли бачити артиста.
Розбиває стереотипи.
Хоча це, типу, в сенсі, вони різні, як і ми різні.
Так.
І до того, як з'явилась Альона Альона, мені здається, взагалі не сприймали, да, співачок або співаків, я не знаю, пишних форм таких.
Да, да. Не, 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 не Віагра, на якої ми виросли, яку ми думали, що якщо жінка повинна бути на сцені, то вона повинна виглядати як Віагра.
Да, да.
Е, велике дякую, хочу сказати, взагалі, Андрій, що згодився сьогодні прийти. Мені здається, що вийшло просто дуже класно. Я впевнена, що вам сподобається цей е, наш випуск. Пишіть в коментарях, якщо ви хотіли бачити більше. Пишіть в коментарях, якщо ви хотіли побачити більше Андрія або проговорити про щось інше, да, про якісь інші теми. Також пишіть, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Андрія в інстаграмі, хоч він нічого не постить, але дуже-дуже хотілося б, да, дуже хотілося б бачити Андрія робот більше в інстаграмі, і те, бо він дійсно робить мистецтво.
Іноді пощу.
Ми тут просто всі прикріпимо. Я дуже рада познайомитися з Андрієм, побачити таку класну стильну людину.
О. Це було просто вау.
Класно.
Друзі, в будь-якому випадку пишіть все.
<laughs>
Все, що думаєте. <laughs> Просто пишіть.
Навіть погане.
Ми все будемо читати, відповідати. Да.
Райан Гослінг, пробач.
Будь ласка, <laughs> не, не ображайся на нас. Ти, ти вау, супер.
Клас, клас, дякую.
Дякую.
Блін, офігенно!
Мені, мені здається, це було прям дуже вау.
Угу.